Кожному в житті, бо всі ми з вами ніжні гілочки на дереві, що вже стоїть віки. Це дерево наш славний родовід. Це батько, мати, прадід твій і дід.
Чепурна Катерина, 327 школа. Горе чи нещастя, чи біда яка, всіх нас виручає татова рука. Татова правиця знає труди, піт, і з руки цієї ми йдемо у світ. Добра, ніжна, щира, рідна і міцна. У життя дорога з нею не страшна. Без руки цієї горе в світі жить. Світ за сиротою щастя не біжить. Як підеш у люди, що б там не було, хай в тобі не згасне батькове тепло.
Шкурат Марія, 327 школа. Татку, любий татко, соколонько ясний, який ти нам добрий, який ти нам красний. Можу я, маленька, цілий світ сходити, море переплисти, в небо полетіти, та знайти не знайду такого словечка, щоб виказати татові всю любов сердечка. Де знайти співачку, аби оспівати, де ті фарби взяти, аби змалювати? Якщо б я співала краще за пташатка, то не виспіваю, як люблю я татка. Якщо б як веселка я всі фарби мала, та любов до татка я б не змалювала. Але є на світі і на те є сила, щоб любов'ю серце серденько сповила. За слова миліший, кращий за малюнок, нашим таткам милим буде поцілунок.